Вітаю, шановне панство. Прошу заздалегідь вибачення, язик може заплітатись, бо втомився. Вже вечір. Так, роботи по дефлегматору добігли кінця. І звітую, що ж я таке зробив. Так, ну, почну з зв'язку з атмосферою. Я вчора казав, що треба обов'язково з двох сторін це робити. Я зробив з двох сторін, з'єднав такими похилими відтинками для того, щоб конденсат, якщо тут він буде, чи бризки якісь, щоб вони вже не повертались, а йшли нам на вихід. Ці дві лінії з'єднуються і входять в сорочку цього верхнього холодильничка. З нього виходять і під корок в пляшку, яку ми тут підвісимо, літр, півтора, два. Зазвичай за ректифікацію має натекти, ну, не більше, ніж грам сто-двісті, так десь, мілілітрів сто п'ятдесят. Далі, з перегородчастого вузла відбору спирт ми беремо в цю Г-подібну трубку і подаємо в нижню частину холодильника, теж в сорочку. Вона охолоджується, доходить донизу і виходить в бік. Тут різьба ем десять шаг один для того, щоб можна було використати звичайний наш клапан аш ікс три. Ну і вода. Вода, вода подавалась в дефлегматор з одного боку сюди і виходила з цього боку. Я різьбу з цього боку відрізав, і це у нас подача води, вона тепер йде тут. Подаємо воду, вона проходить всередині першого холодильника, в сорочці якого у нас охолоджується спирт. Потім вода переходить далі, у середину другого холодильника, в сорочці якого у нас йде охолодження трубки зв'язку з атмосферою, і вже звідси цією хитро крученою трубкою подається туди, куди раніше був вхід. Вихід з дефлегматора у нас йде звідси. Ось така система вийшла. Так, що ще показати? Навіщо я роблю цей такий значний відхід в бік? Коли працює такий холодильник, на його поверхні часто буває тече, холодно, тече конденсат, бо вода всередині холодна. Конденсат стікає вниз, і якщо клапан буде стояти посередині або близько, то цей конденсат може затікати в клапан. Клапану це не дуже подобається, і він може образитись і кинути працювати. Тому ось так воно відходить в сторону. Далі, між віссю е, царги і віссю е, холодильника я лишив відстані достатньо, щоб тут у нас помістилась ізоляція, щоб не впирався ані пляшка, ані сам холодильник не впиралися в ізоляцію. Тут я не буду міряти, це достатня відстань для того, щоб зробити ізоляцію на царзі міліметрів тридцять товщиною.
Все. Ах, так, тут ще гільза датчика температури, вона глуха. Для чого вона потрібна? В Росії є додатковий датчик температури, який слідкує, чи достатньо охолодження в колонії. Якщо охолодження буде недостатньо, то у нас в трубку сполучення з атмосферою піде пара, яка не сконденсується, бо води не вистачає, і звідси потече гаряча, гарячий конденсат або навіть пара попре. Наш термодатчик це побачить, який тут стоїть в гільзі, і е, своєчасно зупинить нагрів і дасть нам знати. Ну, це вже стосується роси, це не стосується цього відео. Все, всім добраніч. Я радий, що сьогодні вдалося мені все завершити. Залишилось ще почистити стики, протравити їх і випробувати на тиск, чи не тече. До побачення.